Я от сьогодні їхала на роботу і думала, як вам пояснити. Я собі видавила якусь пору на носі, я вже тиждень ходжу з плямою. Ну, це капець, це несправедливо. В 20 це взагалі тако за ніч проходило, а в 30 слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
І 30 – це не багато років, але я тільки почала його тестувати, тому поки не можу нічого сказати, місяць потестую, розкажу. Привітуні, красуні, ви на каналі Закохана в себе. Дивіться, яка я сьогодні красива у вишиванці.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Сьогодні тема нашого відео – це макіяж після 30. І 30 – це не багато років, але хочу про це поговорити, тому що перші вікові зміни я відчула на собі, мені 33. Буду з вами сьогодні ділитися лайфхаками по догляду і по макіяжу, тому, Артем, під'їжджай поближче, будемо починати.
А що мені поїсти, розкажи?
Їмо галушки сьогодні, а хто не знає, вони ж називаються кльоцки. Дуже легко робляться, можуть бути солодкі, сольоні, насипайте, під'їжджайте.
Ну ладно, під'їжджаю.
До того, як ви мені напишете в коментарях: "Саша, що це за тема така 30+, це взагалі не вік". Я з вами повністю згодна. 30 – це прекрасний вік, і я краще виглядаю в 30, ніж в 20. От вам фотка. По-моєму, зараз я краще виглядаю. Але все рівно на собі я помітила, що з декількома роками більше, ніж 20, моя шкіра змінилась. Можливо, це ще пов'язано з тим, що я народила дитину, тому в мене змінився ще гормональний фон, і вона в мене колись була набагато, наприклад, пружніша, але жирніша, зараз більш обезводнена і тонша, тому і макіяж, і догляд мій змінився. І як всі косметологи радять, треба попереджати перші ознаки старіння, щоб наша шкіра була довше, молодшою. Будь-який вік прекрасний, тримайте себе такою, як ви є. Але якщо вам, як і мені, цікаві якісь лайфхаки, як виглядати краще, тоді подивимось це відео, бо в мене цих лайфхаків назбиралось. Коли я навчалася ще в університеті, я взагалі не користувалася ніякими ні вмивачками спеціальними, ні тонерами, навіть не знала, що воно таке, ні кремами. Десь у 28 років я прям серйозно почала ставитися до своєї доглядової рутини. І перше, що я зробила, це я зробила собі двохетапне очищення. Якщо раніше в мене там була міцелярка і то в кращі дні, то зараз в мене завжди є гідрофільне масло і потім гель для вмивання. Зараз в мене гідрофілка ось така від Anua, там десь може буде видно, що в мене вже її менше, ніж половина. Вона мені дуже сильно подобається, тому що вона легка, ідеально змиває будь-який макіяж, окрім Lash Clash від Yves Saint Laurent. Ця туш не змивається нічим. Але абсолютно вся інша косметика шикарно змивається з цієї Anua. Дуже мені подобається, немає особливого ніякого запаху. І вона називається Pore Control Cleansing Oil. Взагалі всі гідрофілки мають на меті очищувати дуже якісно вашу шкіру, і особливо ось ці розширені пори, щоб там не збільшувалася ця от бруд, і потім не було ніяких висипань. До цієї я вже показувала ось таку від Beauty of Joseon. Вона в мене в студії також класна, але ось цю я люблю більше.
Я в 30 років теж перейшов на двоетапне очищення тачки. Спочатку омивач, а потім тільки піну, а потім вже можна змивати.
Напишіть в коментарях, чи ваші чоловіки такі, як в мене, <laughs> обожнюють свою машину.
Після гідрофільної олії використовуємо гель для вмивання. Я вам вже казала, що в мене комбінована шкіра, і вона раніше була набагато більш масна, ніж зараз. І я часто використовувала ось такі гелі для вмивання, типу CeraVe, інтенсивно очищувальний гель. Бо мені хотілося ту шкіру, знаєте, вспокоїти, щоб вона так сильно не блищала. І якщо раніше це працювало класно, то зараз моя шкіра від таких засобів більше пересушується. Звісно, можна використовувати потім якісь тонери і сиворотки, але я перейшла на більш м'яке очищення, наприклад, ось таке від Skin1004. Ви мене виправили минулого разу не 1001, а 1004. Я знаю, просто заговорилася. Мадагаскар Centella ampoule foam. Вона дуже-дуже ніжна, така, знаєте, кремова піночка, яка гарно очищає шкіру і взагалі не має відчуття стягнутості. Мені це дуже сильно подобається. Навіть якщо у вас більш масна шкіра, все рівно очищуйте її дбайливо, щоб потім не треба було в 100 етапів її зволожувати. Тому що чим менше етапів, тим краще, тому що всі ми трошки ліниві, скажіть.
Go on, Reg. What do you think, baby? Does it meet your standard of surfing check? I think so.
Наступний наш етап – це тоніки та тонери. У 20 плюс років я використовувала тоніки. Чогось мені дуже сильно подобались всякі тоніки зі спиртами, щоб знову ж таки ту шкіру вспокоїти, щоб вона в мене не блистіла. Оце відчуття такої матовості, стягнутості, отакої підтягнутості мені тоді дуже подобалось. Зараз взагалі, ну просто я в шоці, що я використовувала тоніки зі спиртами на своїй шкірі. Не робіть так, будь ласка, спирти.
А що, не можна так?
Не можна, спирти пересушують, і вони дуже швидко, такі вони летючі, швидко висихають разом із вашою вологою шкіри.
А чи їх випускають тоді?
А це цікаве питання. <laughs> Такі засоби, навіть якщо і є, то вони наносять тільки локально, тільки на якісь висипання, а не на все обличчя. Тому зараз я перейшла на тонери. Це такий перший етап зволоження. У мене останнім часом з'явився такий прикольний lotion тонер від Holy Land, називається Bold Care. Це прям такий кислотний, тому що в мене останнім часом з'явилися якісь такі постакне, знову ж таки, з віком, яких в мене не було, які довше проходять. Тобто шкіра стала тоншою, ніж раніше, і ці всі темні плямки, вони проходять довше, ніж раніше на моїй пружнішій, жирнішій шкірі. Тому ось такі засоби із кислотами декілька разів на тиждень дуже класно допомагають. Поговоримо ще трошки про ексфоліацію. Ось такі тонери також не займаються, але дуже-дуже так дбайливо. Є така класна штука, як ензимні пудри. Вони дуже такі м'ягенькі, дбайливі, не царапають шкіру. Ви їх собі насипаєте на ручку, додаєте води, робиться така пінка, і ним можна знімати верхній ороговілий шар шкіри. І це важливо робити, тому що якщо ви його не знімаєте, ваш догляд поглинається в шкіру гірше. Тобто раз в тиждень точно можна абсолютно всім легенько цю пінку, наприклад, ось таку можете собі взяти, наносимо, і ви реально відчуєте, наскільки ваша шкіра чистіша, гладша і наскільки їй буде легше зволожуватися. Додатковий етап, який до мене прийшов в 30, <laughs> навіть я б сказала в 32, це маски. Раніше я дуже лінилася їх робити і, чесно кажучи, не дуже бачила від них результат. У мене тоді була шкіра норм, і я така, ну, <laughs> посиділа ти з маскою, молодець, що сталося? Нічого. А зараз, дівчата і хлопці, щось таке відбувається. Перша моя улюблена — це ось ця Erborian. Я вже її, не знаю, в інстаграмі 100 тисяч разів показувала. Називається Milk and Peel. Вона біла, ви наносите її на обличчя таким щільненьким шаром. Її можна тримати 5 хвилин, більше не треба. Вона у нас і очищає шкіру, реально ці всі пори на носі чорненькі стають світлі. Також вона трошки вибілює ваш загальний відтінок шкіри Вона стає гладша і вона прям аж блистить. Вона так блистить, і вам тако натягнуло то обличчя, і ви така новенька копіючка. Настільки я її люблю, що в мене навіть є запаска вдома. Ще одна.
Ну, у мене в тачці теж запаска є.
І також я почала використовувати зволожувальні маски перед сном або навіть нічні. Наскільки я люблю маску, що я собі її відлила, щоб в мене на роботі трошки також її було. Це полунична зволожувальна маска від Christina. Вона реально пахне полуницями, дуже приємно. І вона така прям густа, кремова зволожуюча маска. Вона у вас повністю ніколи не поглинеться. Я наношу її десь хвилин так на 5-10, потім я лишнє стираю з себе і лягаю спати. І вранці реально шкіра така наповнена, така гладенька, немає ніякої стягнутості взагалі, і будь-який макіяж лягає класно. Тому що, знаєте, я от сьогодні їхала на роботу і думала, як вам пояснити оце от, як лягає макіяж на шкіру. Якщо ваша шкіра пружна, гладка, от ви на неї що-небудь поклали, якусь тоналочку чи пудру, і воно лежить прям гладенько і красиво. А якщо шкіра з віком, навіть в 30, вона все рівно змінюється, стає більш тоншою, вона більш стає схожа на ось цю зону на руці, яка сильно, бачите, типу, згинається, вона тоненька. Ви коли це щось складете, воно постійно туди скочується, підкреслює зморшки, підкреслює текстуру, і його більше видно. Тому наша основна задача – це підвищити пружність шкіри, щоб вона була наповнена зсередини. Знаєте, ніби ця кулька така надута, вона прям гладесенька, тоді на неї все гарно ляже. І ще такий експрес-варіант можуть бути тканеві маски. Ви собі їх наносите саме перед макіяжем, хвилин там 10-15 сидите, і потім наносите макіяж. Я скажу чесно, дуже для цього лінива. Прям дуже. Хіба в мене якийсь там майстер-клас має бути, я маю бути дуже гарно сьогодні, тоді я таке буду робити. Я більше люблю баночки, щоб там видавила, нанесла, змила і все. А от такі тканеві мені менш зручні, хоча вони також працюють. Знахідка буквально минулого місяця. Я закохалася в цей крем під очі. Десь 28 я почала користуватися кремом під очі. Мій перший був Purito, такий зелененький, він просто зволожує. Нормальний, хороший крем. Потім в мене був крем ось такий. Я завжди забуваю, які там три букви. HDC, ADC.
OLX.
Я вам ставлю вставочку. Він також дуже класний, просто зволожуючий. Але минулого місяця в мене з'явився ось такий малюк від Payot. Називається Source Stick Regard Hydratant Adaptogène. Oh my God! Коротше, в чому прикол? Це крем під очі в стіку. Ви таке бачили колись? Я не знала, що таке буває. Це так зручно, це просто офігезно. Не треба нічого видавлювати. Отако собі поїзди під очима, воно холодне, воно таке приємне, воно не липке, воно швидко поглинається, і на нього консилер лягає краще. Я от їздила недавно в поїздку, це взагалі просто офігенний скарб знахідка. Я тепер хочу, щоб у мене був весь догляд в стіках. Так зручно. Також я вам дуже раджу, якщо ви раніше цього не робили, додати в свій догляд сироватки. А якщо вам треба щось більш таке серйозне по інгредієнтам, якось покращити свою шкіру, оберіть собі сироватку з тим інгредієнтом, який вам потрібен. Я вам вже показувала ось цю сироватку від Centella, я її просто боготворю. От вона наче вода водою, а вона заспокоює мою шкіру, зменшується якісь почервоніння, вона зволожує її, вона абсолютно не відчувається ніяк. От коли нанесла, Шх, і вода поглинулась. Дуже-дуже класно. Я хочу цього бренду спробувати все. І потім я ж її закриваю кремом від цього бренду. Я раджу знайти для вашої потреби шкіри якусь свою сироватку. Наприклад, там з ніацинамідом, чи з гліколовою кислотою, чи, можливо, з гіалуронкою, чи, можливо, навіть з ретинолом. Тільки тут порадьтеся з косметологом. Сироватки реально працюють. От ви попробуєте і побачите. Що мене навчило життя, що все-таки ті прищі давити не можна.
Не навчило, не слухайте її.
Навчило, бо це просто моя біль. Я думаю, та тако малесенького, тако видавлю, ну зараз все буде зразу добре, 2 дні чікі-піки, і все буде гарно. Блін, це просто жесть. Я собі видавила якусь пору на носі, я вже тиждень ходжу з плямою. В 20 це взагалі тако за ніч проходило, а в 30 воно вже так швидко не проходить. Тому я почала користуватися таким от кремчиком від Recare. Він взагалі дуже бюджетний. Я підпишусь, який він коштує зараз. Називається SOS Spot Targeted Care. Тут у нас є ніацинамід, саліцилова та азелаїнова кислота. І воно справді працює. Наносите його на висипання, і за ніч воно стане меншим. От трошки, дівчата, потримати ті руки тако якось зв'язані, пару днів кремчик понаносити і давити не буде чого. І з догляду остання моя порада – це гаджети. Якщо у вас досі не було нічого із гаджетів для обличчя, час спробувати. Ось такий в мене є прикол з Hello Kitty. Це така штучка, яка може бути холодною або теплою. Наприклад, вранці ви прокидаєтеся, і у вас є набряки якісь під очима. Включайте собі холодний, крем під очі нанесли, наприклад, ось цей стік. І тако собі посиділи пару хвилин, поводили, воно дуже приємне, воно не прям як лід холодне, просто холодніше. І ваші набряки зникають. І навпаки, наприклад, вечором, якщо вам там хочеться якусь маску зволожувальну нанести, як я вам показувала від Крістіни, у мене є полунична, я собі її наношу. Якщо був якийсь стресовий день, будь-який в Україні стресовий день, включайте його на тепленьке і собі грієте, шкіра вона розслабляється, маска гарно поглинається. Реально дуже прикольна штука. І воно не мільйон грошей коштує, як інші бренди. Придивіться, це в нас Geske. У мене з'явився Medicube гаджет, але я тільки почала його тестувати, тому поки не можу нічого сказати, місяць потестую, розкажу.
No.
І коли ви свою шкіру очистили, тонізували, зволожили, надіюсь, що SPF нанесли. До речі, SPF – це дуже важливий етап. Чуть не забула. SPF кожен день реально вирішує дуже багато питань. Пігментні плями – це не проблемка, тому що воно навіть в 30 років реально стає гірше. Те, що в 20 в мене плямка проходила і все, то зараз стає моє постакне пігментною плямою. Тому SPF зі мною на кожен день – це must have. Обов'язково. Наприклад, можете купити ось такий або ось такий, дуже мені подобається. Коли ви це все на себе нанесли, переходимо до декоративної косметики нарешті. І давайте почнемо із тональних. Перша проблема, коли я ж працювала візажистом, всі дівчата мені казали, я так не люблю тоналку, її так видно, вона оце закупорює мені пори, вона складається в якісь зморшки, яких я не бачила. Вона така негарна, така погана, давай будемо без неї. Не виходить без неї, тому що все рівно треба хоча б трошки вирівняти відтінок вашої шкіри. Я вам покажу зараз більш облегшені формули тональних, яких майже не видно на шкірі, але краще стає. У мене ця банка вже майже закінчилась. Це в нас Shiseido Revitalescence Skin Glow. Як на мене, це найлегший тон із таких люксових, який реально якось трошечки освіжає і омолоджує. І я коли працювала візажистом, в мене такий теж тоді був. Цей тон лежить красиво навіть на дівчатах 50+ і 60+, бо він такий трошки, знаєте, як зволожуючий тінт. Не прям як тоналка така масочка, а це прям таке щось таке легеньке. Тут навіть є, здається, SPF. Чи нема?
Не пише. Якщо не пише, а ні, є. Тридцяточка SPF тут також є. Дуже мені подобається, я вже казала, що він у нас з кефіром. Придивіться. І з новинок, що в мене з'явилося, це такий Holy Land Age Defense CC Cream. Він взагалі просто вода. Дуже-дуже легкий. І в нього SPF аж 50. Давайте покажу на лобі і буду його наносити спонжиком. Це також для вас порада. Якщо раніше ви не користувалися спонжиками, придбайте собі, тому що вони наносять набагато тоньше, аніж пензлики. Ми його зволожуємо, віджимаємо. Він такий має бути прохолодно-вологий, але не текти з нього. Наносимо на нього наш продукт. У мене відтінок Light. Він при розтушовці просто поглинається шкірою, такий напівпрозорий. Бачите? Якось це називається красиво, розфокус світла чи якось так. За рахунок цього воно працює, і шкіра виглядає більш рівною по тону. Хоча в житті ви ніколи не здогадаєтесь, що в мене щось нанесено на шкірі. А якщо у вас все-таки шкіра більш масна, комбінована чи жирна, придивіться до ось цих двох засобів. Один із них називається Blur від NYX. У нього таке більш від легкого до середнього покриття. Його якраз я люблю наносити пензликом, але спонжиком також класно. Так, відтінок у мене Light Neutral. Це аж 4. Зараз буде вам видно, як він перекриває ось ці мої міні-плямки. Якщо ви вибиваєте спонжиком, буде трошки щільніше покриття, а якщо протягуєте, буде легше. Плюс ще спонжиком зручно, що він такий великий, і зразу велика ділянка перекривається швидко.
Я бачив лайфхак, що їх заморажують, ці спонжики.
А я бачила, як Неллі знімала, що це фігня. Бачите? Не блистить взагалі, він матовий, якраз гарно з лобом видно порівняння. І він перекриває ось ці мої якісь такі висипання, але не прям повністю перекриває. Тобто в житті видно, що вони десь там є чуть-чуть, але ніби вони вже, знаєте, проходять. <laughs> Це вже останній день цього прища. І не можу не згадати про Fenty Beauty, бо це мій улюблений бренд. У них є ось такий Skin Tint. Відтінок у мене 6, здається, така водичка, яка має натуральний фініш. На рахунок фінішу тоналки. Порівняно із 20 в 30 я помітила, що на моїй шкірі більше видно пори. І якщо я їх не пудрю або не використовую якийсь матуючий засіб, якраз ось ці пори мене і трошки додають мені візуально віку. Я зараз стараюся їх якось трошки прикрити. Тому, використовуючи такі більш матові засоби, які ось ці пори мені візуально трошки зглажують, воно виглядає молодше. Тобто по покриттю я б сказала, що в мене ось цей Holy Land найлегший, потім у мене йде Ріаночка, і потім уже ось цей від NYX. Хоча вони всі три класні, просто для різної шкіри і для різних потреб. Ріана, Holy Land і NYX. Тепер консилер. І з ним також завжди дуже багато проблем, тому що він, наносячись під очі на таку тонку шкіру, дуже часто погіршує візуальний її стан. Він прибирає якісь потемніння під очима, але підкреслює текстуру. І знаєте, я вас розумію дуже сильно. Інколи ти думаєш, та ну його нафіг той синяк, хай вже буде. Але то не видно тих зморшок, яких ти так <laughs> не бачиш. Але є вихід. Обираємо якийсь легкий зволожуючий консилер. Наприклад, у мене це Fenty Beauty Pro Filt'r відтінок 120. Він взагалі такий напівпрозорий. Зараз я вам покажу Що робиться, коли його наносиш? І я стараюсь його нанести ось тут внизу на максимальне це от заглиблення під оком і дуже-дуже тоненько його розтягую під око. І стараюсь його не заводити прямо тут під вії, бо саме ось тут у нас найбільше таких дрібнесеньких зморшок. Щоб їх не підкреслювати, туди й не наношу. І я вам ще раджу спробувати нанести його таким пензликом. Він виглядає ніби як для тіней, але для консилера також підходить. Ним можна так от по заглибині, або ось так от трошки втрамбувати. І я стараюсь підтягнути цей консилер ось так от наверх залишками. Тобто основну масу я розташовую в глибині, залишки підтягую наверх, трошки втушовую сюди в щоку, щоб не було переходу. Також залишками можна прикрити ось ці от почервоніння на носогубці. До неї ми ще дійдемо, дівчата. І тільки залишки я доходжу до вій. Максимально легке покриття. Тоді воно і скочується менше, і оці от зморшки поглинаються менше. Дивіться, тут є, а тут нема. Тепер поговоримо про носогубки. Для мене особисто це найбільша проблема, яка мене, чесно, дуже сильно бісить. І реально, є люди, в яких 25 вони вже видні, а є тих, в кого в 50 їх немає. Ну, це капець, це несправедливо. Це в нас зв'язано з тим, що наше обличчя з часом опускається. Є така штука, як гравітаційний птоз, це тип нашого українського старіння. На нас гравітація тисне, і наше все обличчя трошки спускається. І також у нас з віком зникають ці такі, знаєте, жирові пакети під шкірою. Чим менше у вас цього жирка під шкірою, тим більше вона так обвисає і стає тоншою і помітно старшою. У мене зникає цей жировий пакет тут по центру, і ця штука опускається, через то і з'являються ось ці носогубні складки. Я, чесно, не хочу робити філери, але мені дуже цікава ваша думка. Якщо ви їх робили, напишіть в коментарі, реальні історії я почитаю. Бо все, що я читаю, все погано. <laughs> Воно кудись мігрує, воно зіпсує вам обличчя, воно залишається з вами назавжди. Мені страшно, але почитаю, що ви напишете. Тому що я роблю? Трошки таку масаж собі роблю тим медікюбом і мажу кремчиком. І все. Старайтеся не наносити ось цю зону тональні засоби, прям щільні і консилери. Якщо в 20 я собі це спокійно робила і було красиво, то зараз буквально 15 хвилин воно скочиться в ці складки і стає гірше. Все. Тепер контуринг. Розказую особисто мою історію. Я собі раніше спокійно робила кремовий контуринг, на нього сухий контуринг, і все було прекрасно, і чудово, і гарно. Але 30 років я помітила, що нашаровуючи багато засобів, вони потім так і сидять на шкірі, і я їх помічаю, і воно мене бісить під час дня. Тому я вибираю собі або тільки сухі, або тільки кремові. Більш природні виглядають кремові. Тому зараз я нанесу собі, у мене буде бронзер, а не скульптор, рум'яна та хайлайтер. Давайте почнемо з рум'ян. Вже вам 100 разів їх показувала. Це у нас Lumi від L'Oreal. Мені подобається, що в них є таке трошки сяйво, перелив. Це завжди нам додає такої молодості, такий, як це сказати, такий touch of молодості. По центру, оп, вони пігментовані. Пензлик у мене від EVA.UA, такий скошений. І я ним, бачите, такими вбиваючими рухами, легенько, не розтягуючи шкіру, роблю такий кружочок спочатку, і потім з цього кружочку піднімаю наверх. Всі лінії, які у вас підтягуються наверх, вас омолоджують.
Опля. Також із кремових мені дуже сподобалися від Гейлі, чи Гайлі, чи Гейлі Бібер.
Галі.
Галя Бібер. О, точно! То вона ж майже наша. Вони дуже кремові. Прям вони такі, знаєте, оце маселко, яке дуже легко розтушовується. І там багато відтінків. Якщо для вас по бюджету воно підходить, зверніть увагу, класна штука. Ln Pro Highlighter. Я, чесно, користуюсь ним не кожного дня, але якщо я користуюсь, то зазвичай це в мене кремовий варіант. Варіант 110 Glam Champagne. <laughs> До речі, про champagne. Чого після 30 так важко після champagne і всього іншого? В 20 було нормально, а в 30 вже все.
Напишіть ваші лайфхаки від Будуна, правильно?
<laughs> Да. Шукаємо нашу зону, де максимально у нас висока ось ця вилиця, але якщо у вас тут вже є багато дрібних зморшок, краще взагалі не наносити, тому що воно буде підкреслювати текстуру цих зморшок. Крем це робить менше, але все рівно може бути помітно, тому я тако чуть-чуть на кісточку наношу і під брову. І пензличком це все підтушовую. Тобто має бути такий легкий вигляд, ніби ви така, знаєте, відполірована в цій зоні. Шкіра настільки гладенька, що вона аж блистить, сяє. Трошечки, багато не треба. Якщо ви дуже любите сяйво, можна ще на кінчик носа, над губою, але в мене там своє природнє сяйво, дякую.
Дякую, природа.
Дякую. Третій етап – це у нас бронзер. Я його нанесу на руку. <laughs> Я думаю, що ви вже бачили всі мої бронзери в минулому відео, якщо ні, підіть подивіться. Це, бачите, він такий тепленький. Я його зараз буду брати ось тим пензликом скошеним. Так трошки на пензлик набираю, щоб в мене було тонше покриття. Дуже вдалий продукт, Елен молодці. Я так трошки на зовнішній овал обличчя наносимо. Це нам додає якоїсь такої свіжості, ніби ви відпочили і трошечки засмагли. Тому в нього такі от рухи мають бути більш розмашисті. Як українською розмашисті?
Різміщі.
Напишіть в коментарях, як буде розмашисті. Так, трошки сюди, трошки на носика і чуть-чуть сюди. Підтушовуємо це все спонжиком, щоб були м'які лінії, тому що лінії, які дуже чіткі на обличчі, вони нас якраз і трошечки старять, дівчата і хлопці. Все має бути м'яко розтушовано. Питання пудри. От воно реально дуже складне, тому що, знову ж таки, наша шкіра з віком стає тонша і будь-який шар на ній стає більш видно. І обирати собі пудру, якої не видно, прям важкенько. Особливо під час дня воно ще якось стає більш помітно. Зараз на мені реально не видно ніколи, тільки ось цю пудру Sensai. Вона надзвичайно легка, її хоч нанеси, хоч спонжиком, хоч пензликом, який йде разом із нею, хоч пензликом пухнастим, її майже не видно. Вона не матує, дівчата. Якщо ви думаєте, що це пудра, яка буде вас матувати, то ненадовго, може там на годинку і треба її поправляти. Але вона тоненька, можна собі в сумці, в принципі, носити. Прямо я її так от набираю, всі ці шари. Давайте покажу на блискучій тоналці, щоб було видно. Оп. Бачите? Тут прям сяє капець як.
А тут уже не сяє. Ну, ось такий вигляд прям матовий зберігається десь годину, може дві. Я вас просто попереджаю зразу, щоб потім не казала, що ви купили, а воно не матує. Зате її не видно, вона абсолютно не додає віку, ну і вона якась така, мені не знаю, естетично дуже красива. А якщо у вас шкіра навпаки стала дуже сухою, то я вам рекомендую розглянути ось такий варіант. Це така осяйна більш пудра Luminous Perfecting Powder Laura Mercier. У мене відтінок такий трошки золотавий, якщо ви світліше, беріть світліший. Покажу вам давайте якраз на матовій стороні, щоб було видно, що воно відбувається. Воно створює такий soft focus варіант. То воно на відчуття ось так буде повністю у вас сухе, але обличчя виглядає під деякими кутами трошечки, ну я не скажу, що воно прям сяє, просто таким гладким більше. Та сама історія, що і Sensai, це прям не на весь день історія, треба з собою її носити. Зараз я вам так покручусь. Питання брів. Я вам вже говорила, що брови ми підбираємо по відтінку до нашого кореня волосся. У мене природньо брів дуже багато і вони візуально темніші. Бачите, прям такі чорні виглядають, тому я зазвичай їх проріджую. Я прям з середини собі вириваю частину брів. І знаєте що? Я це роблю вже не знаю скільки років, ну десь 5 точно, і менше їх рости не стало. Тому хто боїться цього варіанту, не бійтеся, вони ростуть так само. Знаєте, коли хочеться, щоб воно відросло, воно не росте. Хоч воно перестало там рости, воно буде рости вічно. Беру собі відтінок олівчика від Fenty Dark Ash Blonde і буквально чуть-чуть собі підкреслюю нижню лінію, щоб вона була більш така рівненька, тоді це піднімає мені візуальну брівку, такий трошки ліфтинг-ефект, щоб брови на очі не падали. Вкладаю прозорим гелем від Ламель просто по своїй формі. Я помітила, що на мені особисто, коли я починаю їх якось більше заліплювати, вони виглядають більш агресивно і більш мене, ну, не то що старять, але я виглядаю з ними гірше, чим просто зі своєю природньою формою. А знаєте, питання брів дуже індивідуальне. Що б вам не казали тренди, треба, щоб воно вам пасувало і вам подобалось.
Самый лучший способ избавиться от проблем – натяни на голову пакети.
Тепер макіяж очей і тіні. Багато хто ними не користується і в 15, і в 20, і в 30, і в 40, і нічого. І це нормально. <laughs> Можете не користуватися далі. Але якщо ви користуєтесь, розкажу вам таку штуку. Багато хто використовує просто цей білий відтінок собі на все око і думає, що це дуже гарно освіжає і підкреслює їх погляд. А <laughs> це неправда, тому що світло завжди збільшує об'єм ока. Тому просто білий на все око не наносимо. А як правильно користуватися тінями, я розказую на своєму курсі макіяжу для себе, закохана в себе. Посилання в описі цього відео. Отже, білий не використовуємо. Шукаємо як мінімум відтінок своєї шкіри. Тобто може бути ось такий жовтуватий. Він може бути як матовий, так і сяючий. Пам'ятаємо, матовий прибиває нам об'єм, око стає більш далеко посадженим, а блискучий, навпаки, створює об'єм, витягує його наверх. Дивимося, що в мене є. У мене око ось це рухомим повіку маленьке, а нерухомого набагато більше, тому я зазвичай використовую сяючі тіні ось тут по центру своєї повіки. Звісно, що на кожен день ви собі не наліпаште якісь там фіолетові тіні чи червоні. Тому для життя краще купити собі якісь більш природні відтінки, щоб вам пасували. Отже, я візьму ось ці.
Просто на все повіку нанесу, прямо вони в відтінок моєї шкіри вливаються, не відрізняються. Далі, щоб трошки збільшити об'єм по центру повіки, я візьму якусь блискучку. Тут у мене є ось така золотава, дуже красива, може бути ось така. Чому я обираю тепліші відтінки? Тому що моє око холодне, на контрасті буде гарно підкреслюватися. Трошки по центру отако чик-чик-чик. Саме по центру, не в кут. Якщо я нанесу в кут, очі роз'їдуться. А я не хочу, щоб вони роз'їжджалися. Хай буде зі мною. А от пензликом таким округлим я візьму відтінок у складку повіки. Дивіться, дуже часто беруть якийсь такий відтінок, типу такий сірий, чи темно-коричневий, чи навіть якийсь рудо-коричневий, але темніший. За рахунок цього у нас ось ця складка стає важчою і ще більше нависає над оком. Тому треба взяти відтінок, який не є для вас занадто темним. Я зараз візьму ось такий рожевенький, мені подобається, або можна взяти ось такий от більш персиковий, щоб він був трошки темніший вашої шкіри, але не надто. І тут важливо, куди ми його наносимо. Давайте я оцей візьму. Ставимо так по центру і по складочці нашої повіки проїжджаємося, не відриваючи туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Потім пензлика розвертаємо і витягуємо наверх. Гарно все розтушовуємо і стараємось нашу розтяжку максимально до брів підтягнути. Тоді наше око справді витягується наверх і відкриває погляд. Якщо ви прям ненавидите рожевий колір, я знаю, є такі дівчата, тіні рожеві, ніколи! Тоді просто візьміть замість тіней бронзер сухий, наносьте так само тільки бронзер, тому що бронзер тонший по текстурі і він не буде так сильно вас нависати над повіками. Якщо ви хочете робити собі стрілки, в цьому немає нічого поганого, робіть собі хоч кожен день. Але майте на увазі, що чорний виглядає більш яскраво, ніж коричневий. Якщо ви брюнетка, для вас чорний буде більш природній, ніж для мене. Бо я дуже світленька, і в мене в зовнішності немає нічого чорного, тому коричневий для мене буде дуже темний, а чорний прям буде на вечір. На вечериночку, як я не ходжу. Тому роблю собі стрілки коричневим. Максимально такі природні, тоненькі. Це в мене Eveline Varieté. На цьому каналі є окреме відео про стрілки, хто не бачив, підіть подивіться. Буду вам зараз показувати L'Oreal Paradise Big Deal. Вона дуже прикольно нашаровується. Якщо ви любите такі більш делікатні вії, вона гарно виглядає в один шар. А якщо ви любите <laughs> драму, як я, то гарно виглядає навіть у два і в три. При цьому легко змивається. Чим легші у вас вії, знаєте, прям така кожна окремо, тим візуально легший погляд, тому він буде виглядати молодше. Але <laughs> тут я мені все рівно, я хочу багато туші, бо мені так подобається. І я думаю, що у вас теж є якийсь такий момент в макіяжі, що вам все рівно, вам так подобається, ви будете так робити. Якщо у вас такий момент є, напишіть про нього в коментарі. Я нанесла в один шар, щоб подивилася, як вона виглядає природньо, але її можна нанести і побільше. Тепер губи. Якщо вам було цікаво, що в мене на губах, це просто прозорий блиск. Тому що, як я помітила, на мені найбільш освіжаюче працюють блиски, а не помади. Може бути, наприклад, ось такий від Lancome, він прозорий, але виглядає як скло. Давайте нанесу ще один шар, щоб було видно. Він якось дуже прикольно заповнює міні-тріщинки на губах.
І стає таким прям рівномірним, не заломає ніде світло, приємно пахне. І він навіть на відчуття більше схожий мені на якесь масло для губ, аніж на блиск. Але якщо ви все-таки любите більш такі чіткі губи, ви можете взяти собі олівчик, наприклад, ліфтер лайнер від Maybelline, дуже стійкий, обвести, чи навіть заповнити всі губи, потім нанести собі блиск. Але мені так подобається більше. Бачите, скільки всього я вам нарадила, як завжди, Олександра розійшлась. І пензлики, і косметика декоративна, і догляд. І знаєте, що саме класне? Все це можна купити в одному місці на EVA.UA. На EVA.UA є розділ EVA Beauty, де є реально просто все. У них зараз так багато брендів, і преміальних, і професійних, і бюджетних. Кожна знайде щось для своєї краси.
І не треба їздити в Сефору.
І не треба чекати з Америки 100 років. Я вам, звісно, нарадила дуже багато всього, але це не значить, що треба прям піти і все це зразу купити. Я просто вам порадила, показала варіанти, лайфхаки. Якщо воно вам відгукнулось, можете користуватися. Мені буде дуже приємно. Напишіть в коментарях, що вам реально було цікаво, що вас здивувало, що візьмете собі на олівчик. А також мені цікава ваша думка, чи змінилась ваша шкіра після 30, що ви з нею робите особливого, напишіть там в коментарі, нехай це буде відео корисним для всіх дівчат. Не забудьте поставити мені лайк, підтримати україномовний контент. І я з вами прощаюсь. Па-па!